Нарешті дочекалися цього дня. Олег Вінник пішов, друзі, Олег Вінник. Привіт, YouTube!
Привіт!
Ми вже на Atlas Weekend і сьогодні ми покажемо вам, як проходить перший день цього фестивалю. Сотні тисяч, мабуть, меломанів нарешті дочекалися цього дня. І ми їхали сюди на метро. Це просто було нереально пройти, проштовхнутись серед такі великі скупчення людей.
<laughs> Я просто завтикала. Просто нереально багато людей. І дивіться далі, самі все побачите.
Деня, Денис Олегович.
Це як нов'ячки.
О, нічого. Та чи я думав, ти Олегович?
Деня вибрав. Деня вибрав.
Басейн.
Щось води не набрали.
Ну,
А в Києві ж нема води.
Тут буде півас. Вау. Олег Вінник пішов, друзі, Олег Вінник без макіяжа. Ви не повірите, кого ми бачили. Привіт, мама хохотала. Територія А представляє. Йой-йой-йой. Танюха, не знаю. Деякі артисти дуже цікаві і незрозумілі, що вони тут роблять, ну всяке буває. На любителя, як то кажуть.
Я снова далеко, Снова высоко
Ваші враження про цього артиста?
улетел на 2 дня, но
Що за хрень?
Як да?
оставил с собой свое сердце.
Я те саме кажу. Серий.
Любимая моя.
Фераве.
Yeah, baby! Вам весело, да?
Мы сошли с ума давно, любовь такая лишь кино. Можно вместе посмотреть, вот только хватит свистеть. Эй, и все вместе! Эй, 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 че, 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 че.
Существует даже целый жанр эстрадного
До слез, до слез.
Спасибо большое!
Танюха коронка. Мама, я встаю рано!
Только музыка спасет меня, сделай музыку погромче, чтоб разбитая душа не болела этой ночью. Снова танцевала я, забывала его губы, забывала я глаза. Сделай музыку погромче.
Його обожнюють всі.
Ваші оплески! Армагеддон.
А ти відчуваєш, що ми самі швидше йдемо навіть?
Конечно.
Танюха, MONATIK виступає, ти що?
Нічого, смачного, смачного.
За Монатика.
Не хочу пропустить начало. Лови мелодию так, как я ловлю, так, как я люблю, так, как будто ты глазами bang, bang, загоняй, дождь, загоняй, что ночью, ночью. Или ты хочешь, давай ближе в центр, взгляды все заберем. Себя в руки не завис. Это то, чего без ума, по-хорошему не придирайся к словам. Да, медицина права, это то, чего не болит голова. Выходи и зажигай по полной. Ну давайте, ну скажи. Спасибо вам огромное. До самых скорых, Киев.
Я люблю лише тебе. Забувай, всі, кого зустрічав, до мене ти і тримай. Мою руку не відпускай. Ніколи.
Громче ручки вверх!
Позвольте мне спросить, как у вас настроение?
Ты летала в чьих-то сладких снах, твое имя на чужих губах, а твоя краса обжигала всем глаза розою колючей оставая. И
Мне все равно, с кем ты пьешь вино и о чем твое
кино. Небом решено быть тебе моей вино. Падав душа лісноград, била блискавиця, гріла під серцем мовчать, молода вчиться. Знає про вірну любов лісове серце. Плаче нічної порі, одиноке серце.
Далі ніхто не головне ує. В метро зайти нереально. Мабуть, потрібно пройти 3 станції, щоб потрапити. Люди заходять, а потім виходять зразу.
То є чистая вода, то є чистая вода.